В області з дводенним візитом перебувають генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Матеуш Натковський та віце-консул Томаш Коваль. Сьогодні вони зустрілися із Хмельницьким міським головою. Напередодні минула третя річниця повномасштабного вторгнення Росії, тож польські дипломати вкотре запевнили, підтримуватимуть Україну, адже розуміють мету окупантів.
Польща це дуже добре розуміє. Цього ворога якраз розуміє дуже добре і дуже добре розуміє опір і боротьбу проти зневолення. І ми також розуміємо, що ця боротьба не тільки за Україну, але також за Польщу і за Європу.
Підтримку польських друзів, каже міський голова Олександр Симчишин, наша громада відчуває усі 3 роки, відколи триває велика війна. Втім, і до повномасштабного вторгнення Хмельницький співпрацював з такими містами, як Варшава, Краків, Люблін, Жешув та Ченстохова, найдовше із Чехановим. Угода про побратимство була підписана ще 1997 року, але саме у 2022-му Хмельницький, як ніколи раніше, відчув підтримку Чеханова.
25 лютого 2022 року, десь в годині 8 ранку, та це фактично тільки доба минула, відколи москалі чергово вторгнулись до нас, ми вже на кордоні україно-польському зустрічали перший величезний гуманітарний вантаж. Ми не звертались, ми нічого не говорили, нам просто вранці набрали, сказали, ми для вас зібрали медикаментів, ми для вас зібрали багато іншого потрібного. І це був перша серйозна гуманітарна допомога, коли ще ми навіть про це не думали.
У Хмельницькій громаді є велика польська діаспора, зокрема у селі Шаровечка та у мікрорайоні Гречани. У місті діє з десяток польських громадських організацій. Духовну раду міста очолює настоятель парафії Христа Царя Всесвіту Римо-католицької церкви Микола Лучинський, розповідає міський голова. До Великої війни постійно відбувалися обміни учнями між Хмельницьким та польськими містами. Їздили одне до одного на фестивалі та змагання, співпрацювали підприємці та торгово-промислові палати, ділилися досвідом під час протидії пандемії коронавірусу. Один із напрямків співпраці, який цікавить нашу громаду зараз, це навчання проєктних менеджерів.
Європейські гранти, залучення європейських ресурсів різноманітних, да, через подання відповідних проєктів, їхнє лобіювання, їхній захист. Ну, об'єктивно, Польща з тим всім справлялась на голову краще, ніж всі інші. Ми розуміємо, що нас це теж чекає, да, коли ми будемо мати доступ до європейських ресурсів і ми будемо робити ті самі помилки, що вже робили. І ми говорили про навчання от наших проєктних менеджерів, ті, які готують проекти, ті, які їх лобіюють і захищають. От нам ця історія цікава. Ми з Варшавою почали працювати, але якщо тут, наприклад, від Генконсульства може бути теж якесь сприяння, нам це було би цікаво.
Поляків натомість цікавить досвід Хмельницького, який 3 роки живе і працює в умовах воєнного стану. Це, зокрема, організація навчання у школах та садочках і облаштування укриттів, функціонування медичних закладів та комунального господарства під час відключень електроенергії, а також робота з вимушеними переселенцями. Цим досвідом наше місто готове ділитися. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.